Проснулися вже, вмилися. Машка у нас чайочки робить. Зараз будемо пакуватися, збиратися, і у нас квиток в Америку. <laughs> Штат Монтана, да? Ми спакували все, палатки вже немає, нічого немає. Все чотенько, ми за собою сміття прибрали. Білочка, вон, дивіться, яка
Білочку накормили.
їсть. Їдемо і скажемо вам, як круїз, чи стоїть він тих грошей, і чи взагалі.
І взагалі ми задоволені. Бо це.
Да.
Я думаю, що в будь-якому випадку сподобається, але дамо вам знати обов'язково.
Да.
Більш детальніше.
Да, ну, щоб якщо ви будете тут, щоб вам було зрозуміло, чи стоїть платити цих лишніх там скільки $20 чи $15, щоб чисто в Америку попасти там на той бережок.
Ну да. Да.
Або можна взяти дешевше тур, який по місту.
Моя думка, що там чисто навіть буде круто просто по озеру між горами просто пропливти вже буде супер, я впевнений. Але побачиш щось нове завжди класно, тому я думаю, що ми не пошкодуємо про це.
Ми приїхали на наш паромчик, взяли з собою портфельчик, там водичку, всяке таке. І зараз йдемо на перон. Отправлення через півгодини. Пасажир нарисувався.
Да, собі олень прогулюється собі спокійно, чітко. З людьми собі, він же приручений, я так розумію.
Ми прийшли сюди. Тут черга. І олень пасеться.
Розумію.
Надо спитати, чи вони в лінії.
Зараз давай я запитаю.
Очередь.
Да? Це черга? Ми прийшли за півгодини і отака черга.
Да, тому хто хоче зайняти кращі місця, приїжджайте раніше.
Приїжджайте раніше, да.
Але там диви, як він виглядає. Там, в принципі, всі будуть все бачити, він такий відкритий.
Ні, та точно всі будуть все бачити, але типу, хотілося б там, знаєш, найкраще місця, типу, ближче, так щоб було все чітко видно, класно.
Подивіться. Тупо дика природа. Тварини ходять між людьми. Да, тут вообще дико. Ми оце були на кемпінгу. Ну, ночували там, вовки виють.
Да.
Взагалі, білки бігають, все. Таке чувство, що ти, ну, серед живої природи. Тому хто хоче таку дику природу, сюди приїжджайте, ви це отримаєте.
Як з фільму. 100% як з фільму.
Всі хочуть сісти там, а ми можемо і там, в принципі, без різниці. Але подивимося.
Але було б класно, там може.
Ти задоволений своїм місцем?
Дуже.
Зай, да? Все хорошо?
Да. Ви теж, дівчата, задоволені?
Да, я дуже переживала. Ми сюди й хотіли. Да, назад щось.
Да, ми, коротше, задоволені, сіли нормально, обзор буде хороший. Там би, якби там ми сіли, там би нам мішав цей трюм, оцей, як він там називається. Тепер ми в національному парку Монтани. Ми тут. Ми в США, штат Монтана. Красиво.
Зараз десь в небі.
Тихо поліз на гору.
Що, йдемо купатися? Юр, йдемо купатися?
Ні, ні. Я щось боюся.
Чого?
<laughs>
Я б скупнувся. Час фотосесії і скільки? Через 10 хвилин будемо відправлятися.
То це ж диковинка, тут 7 людей живе. 7 людей.
Підходимо під місце, де ставлять штампи ці туристичні.
Типу такий тур, бачиш, на 8,5 годин.
Угу. Ого.
14,5 кілометрів. Іде з тобою рейнджер і показує тобі краєвиди та місця і так далі.
Ага.
Дуже цікаво, я впевнений, що дуже класно.
А скільки коштує, не написано?
Ціна я не наблюдаю тут поки. Ну. Але можна дізнатися, це не проблема.
Угу. Та що, ти узнав, скільки коштує?
Наприклад, да, я дізнався, ось говорив з рейнджерами, вони кажуть, що це безкоштовно, просто домовляєшся про час, коли ти можеш повернутися. Головне, щоб у тебе квиточок був на цей кораблик назад в Канаду. І все.
Фото з рейнджером. <laughs> Зараз ми теж будемо фоткатися. Все, ми покидаємо USA.
Все, поки USA. Був короткий такий. Ну да, мало, да.
Покидаємо, зараз займаємо наші місця і будемо хоча б внизу проїхатись, подивитися, як там. Ви можете приїхати на паромі цьому сюди і піти з місцевим рейнджером по горам гуляти. Там приблизний тур 8 годин займає, і повертатися назад. Тобто, коли ти береш білет в касі, можна просто брати на першу годину чи там 10 годину відправлення і в 4 там повернення отсюда. Тому, в принципі, ну, не потрібно там зразу приїжджати і назад їхати.
Наша подорож закінчилась. Ми зараз йдемо, поїмо. Так розморили, так втомилися і так класно. Тому ми зараз поїмо і будемо вже рухатись в напрямок нашого дому. В Калгарі буде зупинка на заправочку, там теж щось може перекусимо. Тому, що ти це рекомендуєш?
Да, дуже.
Ми пішли додому.
Вам trip.
Ні, круто, дуже круто.
Ви задоволені?
Однозначно воно того варте, да, там одні тільки види, я голову не встигав повертати. Всім раджу. Я думаю, ребята теж підтвердять, що дуже класно.
Чекай, нам треба кудись. Ну, Монтана, там тако походить, там такого, в
Тому.
Да, мало время.
принципі, нічого. Да,
Да, там.
І в принципі.
дуже мало.
Ні, ну там же можна взяти квиток на пізніше назад.
Да, можна, можна.
Да. Але сам просто їдеш,
Отже,
Ну, вообще, загалом можу сказати, що да.
насолоджуєшся.
Дуже супер, класне развлечення і можна тури брати.
ми
Але зараз що в нас по плану? Зараз щось ідемо їмо, да?
да, їмо і двигаємо в сторону дому.
Їмо.
На розливі.
Ми замовили їсти.
Це в нас, коротше.
Такий Тарасі тут. Дівчатка вже їдять супчик. Красуні наші. Подивіться, як вони красиво їдять. А ми з Юрою ще чекаємо тут той кусок м'яса якогось.
Голодні.
Наша їда. Приготував. Я замовив собі таку курочку. Юра собі там щось теж.
Рис із курочкою теж.
Рис з курочкою дам. Ми, можна сказати, поїли, але то нічого не сказати. Вообще, кафешка сама галіма, якої я був. Мені згоріла курка була, коротше. Юра вообще свою страву вернув, тому що вона була пересолена.
Недоварене, пересолене.
Ту, що замінили, там вообще лобстер був сирий, коротше. Ми пішли недовольні.
І їдемо домой, коротше. В Калгарі приїхали в Subway, перекус.
Щось перекусить трохи, да, бо так гарно поїли в цьому.
І в туалет сходить, і перекусить. Ну і подзаправились вже, звісно. А піца.
Сабейчик.
Моя.
Зупинилися в Реддірі на заправочці. Юра хоче щось, може енергетика, може ні, не знаю. Каже, що його дуже вирубає. Я, в принципі, бодрячком. Машка спить, все окей, їдемо собі, музичку слухаємо. Темно. Машини, блін, не знаю, таке відчуття, що всі на дальньому їздять, я не знаю. Коротше, такі діла. Їдемо далі. Ми вже всі Машку занесли, зараз будемо розгружатися вещи. І наше путешествие закінчено. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, далі буде. Всім гарного дня.